А відповіді на депутатське запитання будуть надаватися? Є стаття двадцять перша Закону України про статус депутатів місцевих рад, де сказано, що відповідь на депутатське запитання надається або усно, або в іншій формі.
Звичайно.
Від вас тут в залі хтось отримав колись відповідь на депутатське запитання? Чи ні? Чи така форма депутатської роботи в Львівській міській раді взагалі неприйнятна? Дякую за увагу.
Дякую вам. Я коротко дам відповідь на ваш депутатський запит, чи скоріше запитання. Якщо проаналізувати місцеве самоврядування в Україні і подивитися на ті зауваги, які дають експерти по місцевому самоврядуванню, то дуже часто ці зауваги мають рацію. І на сьогоднішній день, на моє переконання, держава може мати шанс на серйозний успіх тільки тоді, коли в основу розвитку держави буде покладено максимальна підтримка місцевого самоврядування. Робота Львівської міської ради, виконавчого комітету чітко відповідає тим законам і нормам, які існують в нашій державі. То, що сьогодні назріла реформа місцевого самоврядування, це однозначно. Наскільки я знаю, сьогодні працює відповідна комісія в державі. Мені дуже приємно, що комісія, власне, активно вивчає досвід Львівської міської ради, Вінницької міської ради, інших міських рад, які є лідерами в Україні по якісній організації роботи для того, щоб вибудувати якісний стандарт для всієї держави. Це коротка відповідь. Я би також хотів, щоб, можливо, інститут міста, який е, мав дотичність і, власне, цей фахівець приїжджав е, на запрошення Інституту міста, організував е, публічний круглий стіл, на який можна було би запросити е, фахівців, е, українських, іноземних фахівців і продебатувати цю тему, тому що тема дуже цікава. Це не є специфіка міста Львова, це є специфіка місцевого самоврядування в Україні, тому що воно сьогодні є урізане. З місцевого самоврядування часто роблять цапів відбувайлів, а повноважень, на превеликий жаль, немає. Треба також розуміти, що система місцевого самоврядування у Франції, в Україні достатньо серйозно відрізняються, тому треба знати самі основи. Але в цілому це була достатньо цікава праця, я її уважно прочитав і багато корисних речей тут для себе почерпнув. Дякую вам.
А от Олег Михайлович Саюка не знав, що така праця була зроблена. Ви знали, а він не знав. Треба було поділитися.
Ну, і ви ж переклали, він зараз це прочитає.
Я, я поділюсь, звичайно, що я.
Я також його, ми його запросимо на круглий стіл, продебатуємо разом.
Ну я ж не ви, я не жадібний.
Це все відкрита інформація.
Ну так хай буде відкрито, звичайно, що буде.
Дякую, будь ласка. Кошулинський Руслан.